Ринкову силу, це термін такий є, ринкова сила, тобто це такий орган, який має найбільше повноваження. І від його професійних, стабільних, послідовних, неполітичних, відповідальних рішень залежить, або нормально працює ринок, або ненормально працює. Враховуючи стан боргів на енергетичному ринку десятки мільярдів гривень, на газовому ринку сотні мільярдів гривень, на секторі водопостачання, який він регулює вже там мільярди гривень, він сам зробив цю проблему, в теплокомуненерго десятки мільярдів гривень. Я можу вам сказати одне, що наш регулятор, наша національна комісія – це біда і катастрофа реальна для всього сектору енергетичного та житлово-комунального господарства. Це колегіальний, абсолютно безвідповідальний орган, який наробив за останні п'ять років свого існування за новим законом, а закон